Ну, хіба є красивіша собака? Нема. Це ідеальний пес. Сидить просто, як картинка. Красивий. Каже, кокос, другого песика і не могло бути би. Да? Бусинка. Бусинка, каже, не могло бути другого. Каже, мама внутрі теж мопс. Іди сюди. Та йди сюди. Бусь, їсти? Їсти. Ау, іди їсти. Іди їсти. Іди, іди, іди. Ти, бляха-муха яка.
Косілуна.
Там хтось колись писав, що мопс похож на хазяйку. Я согласна. Я согласна.
Їдемо на річку. Їдеш на річку з нами? Їдеш? Кокі їде на річку? Кокі, візьмемо тебе, попробуємо на річку, хорошо?
Трошки покупається.
Добре, Кокі? Газуємо на річку.
Виходь.
Я думав, ти мене залишиш. Де Бусь? <laughs>
Так, Бусик, давай ж мені колись треба ротиці поставити. Так він уже не ззаді сидить.
Ні. Ну, Юро, цю штуку. Я не знаю, просто як буде бусик там.
Попробуємо.
Mm.
Бусика зараз закине. І хай, і хай плаває.
І хай плаває. Правильно.
Бери.
Так, я мороженое в сумку зараз покладу.
Давай.
Якщо ви не проти.
Ні, ми не проти.
В річ...
Віж.
На річку ми приїхали. Диви, яка тут вообще класно.
Прикольно?
Ось сніми там, диви, які ялинки стоять.
Та ми вже ж в ролику знімали.
Та ну все одно ж красиво, типа.
Булочку купали, так?
Плава, Кукі. Ще ще покажемо, як Кукі пливе, да? Що, парень, накупався?
Накупався наш кокосик, ось чистий, ми його потім помили, полотенечку закутали.
Та ну ти ж. Що й?
Все, готові їхати додому.
Супер.
Накупались.
Да, вирушаємо.
І що ми робимо?
Тоді у нас є такий пісний майонез.
Піста.
Типа нежирний. Просто так майонезика і помідорчик.
Ну, ще б бажано часничку, ну, часничку нема.
Часничок, ну, нема.
Не підготувались ми. Кабачок виріс дуже якось неожиданно.
Після дощів просто. Да.
Кабачки, салат, рибка.
Прошойка.
І ще кокос.
І отак ось. Да. Огірочка.
Та ти що, топ. Так, всім смачного. І хвилинка PlayStation. Кому цікаво, ну я трошки розкажу, що я зараз проходжу, яку гру. Проходжу я Dragon's Dogma другий.
Дуже цікава, ну дуже довга гра. Хто любить ер пе ге, то, ну, дуже крутяча. Я ось не показував, ну там десь, може, купив таку док-станцію для джойстиків. Дуже класна штука. Раз і заряджається. Ще ось таке купив Apple HomePod. Це для розумного дому. Якщо комусь цікаво буде, напишіть в коментарях, я тоді окремо розповім, що це таке за пристрій і для чого він потрібен.